Друзі, всім привіт! Нас вже доволі пізно, вже вечір, певно, яка година, я вам скажу, вже по восьмій. І ми йдемо до вечірньої оправи, збираємося. Ну, чоловік вже пішов, а я кажу, я ще пару слів скажу, людям йду. Сьогодні не знімала ролика, мала сьогодні трошки, не мала настрою, якщо чесно. Не мала настрою. Знаєте, таке деколи буває, коли людина має якесь таке вигорання, знаєте. Ну, деколи ти так стараєшся, хочеш, багато працюєш, багато вложуєшся. В один момент, в один день ти нічого не хочеш. Ну от нічого не хочеш і все. Зранку встала, їсти зварила, і стільки роботи мала, стільки мала собі запланувала. І я просто тупо нічого не хотіла робити. Нічого, цілий день. Зварила їсти і все. І зранку пішла в господарку і думаю, я вже буду братися завтра. І в мене таке буває інколи, час від часу, знаєте, я знаю в цьому причину. Бо е, в таких людей, наприклад, як я, активних, в них є такі емоційні качелі. В них так вверх, вниз, вверх, вниз. Бо, наприклад, як мій чоловік такий спокійний, врівноважений, всі емоції в нього такі, ну чи не сховані, чи в нього все так плавно йде. У мене такого нема. Я можу радіти, сміятися, я можу мені погано плакати. Ну, коротше, друзі, я е, людина досить така емоційна. І сьогодні, так я кажу, до мене прийшла подружка. Подружка – це депресія. <laughs> Кажу, в мене все, в мене депресія, я нічого не хочу. І, якщо чесно, нема на цьому жодних причин. Ну, я, бо я не бачу ніяких причин. Знаєте, як щось би сталося, чи би е, хтось там тобі щось сказав, чи не говорив, а то реально нічого нема. Ну, так деколи буває. Але мій чоловік вміє боротися з моєю депресією. І він все каже, так, вставай, і пішли до міста. Пішли, хочеш, не хочеш, вставай, пішли до міста, йдемо на каву, йдемо прийдемося, йдемо з людьми поговоримо, йдемо гуляти, йдемо. І то так постійно. Або як ми машиною їхали, ще, як він міг їхати, все каже, сідай в машину, їдемо. Будь-куди, куди скажеш, куди не скажеш, все одно їдемо, хоч на цей, але... І ви знаєте, не проходить, реально. Ми пройшлися по місті, я походила, з тими поговорила, з тими поговорила, каву випила, нас міст перекрили, бо ремонтують. Ну, хто знає, їде на Чортків, на Чернівці, туди. Міст на, до Теребовлі перекритий, бо там ремонтують. І це, і ми обходимо, так як машини об'їжджають так довкола аж далеко, так само люди обходять. Там такі болота, друзі, я прийшла, ну вже по болото, <laughs> я ж не знаю де. Ну, але я щаслива прийшлася. І що? І тепер йду до господарки. Бо чи в тебе є депресія, чи що там в тебе є, нема різниці, все відміняється. Йдемо обходити господарку, бо тварини таке не розуміють.
Ой, якось так. Виговорилася, вам все сказала. Якось так, друзі. Не знаю, я думаю, що я така не одна, я думаю, що нас багато, бо тепер такий світ, знаєте, що якось... Ну, якось так є, <laughs> я не знаю. Друзі, той, хто хоче всього багато і дуже себе викладає, той получає зворотній зв'язок, знаєте, тому ех, треба себе берегти, свою нервову систему берегти, і себе берегти, і треба трошки менше всього на себе брати. Якось так. Ну що, погнали, погнали до господарства. Добрий вечір, тату, привітайся. Привіт. Тато крише. Боже, яке тут погане світло, не знаю чого. Крише. Що ти кришиш?
Бараболь.
Бараболю нашим козам. А цього нема вже, правда?
Що?
Е, як воно називається? Морква. Нема.
В підвалі морква?
В підвалі треба йти. І що, бурак ще будеш кришити їм?
Ні, барак ні.
Ой, не бурак, боже, ці...
Гарбуз.
Гарбуз, гарбуз, так.
Гарбуз.
Гарбуз. Бумчик, бумчик є. Хлопці пішли в зал. Бумчик сам лишився. Ми пішли в місто, бумчика лишили, він так сварився, сварився. Привіт, малявки. Привіт, привіт. Друзі, тут дуже погане світло. Реально дуже погане світло, бо... Хто такий там стоїть? Я вже йду до вас. Зараз ми швидко все обходимо. Все, й молодняк є. А всі старульки, всі старульки сидять вже на бантах. Так, закрию їм. Зараз. Що, Лончик? Красунчик, Лунчик. Так, всі чекають смаколики, я вже всіх подоїла. Ланчик чекає. Зараз ще гарбуза.
А ножом ногою.
Не годен, бо тут твердий сорт цього.
Довго, довго зберігається.
Гарбуза. Ну, друзі, ще до сих пір маємо, певно, десь десять таких гарбузів. А ще навіть не починали кормових бурака. Та вже на другий рік нема навіть смислу садити, правда?
Може, два рядки посадимо, щоб було.
Літом давати, та?
Літом продавати.
Ну, можливо. Так, але нема смислу просто вже стільки садити, бо якщо тримаєш свині, то треба. О, бумчик, чекай, чекай, бо що сюди, не сварить на нього.
Куда?
А ну вийшов. Друзі, та він собі заходить тут, во, що-небудь краде і втікає, розумієте, йому ж не можна. Кури щось не доїдають, а він краде собі і втікає. А ми потім маємо проблеми, бо він же шлунок його болить і вже починається. І вже дійдемо до ветдоктора, вона каже, добрий день, ви вже є. Каже, та, ми вже є. Знаєте, вже як на роботу ходимо.
А.
Так, гарбуз.
<laughs> Як заглядає. О.
Лоня, лоня, лонічко, юлічко моя. Там. Та їсть. Поки Луня тут коло мене, то та їсть. Скоро. Ходи, малявка, козявка. Ням. Ням. А ну, чекай, чекай, чекай.
Зараз бірочка, зараз бірочка, то вже тобі порешти. Так, сіно помаленьку всім. Вже тато мені допомагає, все, бачите, друзі, я вже не саменька. Хоч щось. Правда?
Ну.
Хоч трошки, хоч щось, хоч трошки. І то добре.
Все.
О, любов.
Іди. Іди.
Ну, та вона така грубася страшне. Я не знаю. Тими вушками лончик.
А, все. Пішла.
Ну, та сіно то, то для них щось велике. Так, а що в нас сьогодні по яйках? О, три. Молодці. Три. Ну і, і все, і вистачить. І на тому дякуємо. Сьогодні тату три було.
О.
Ну, молодці. Пишаємося. А зараз я перерахую, скільки їх є. Ну, то вже.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Тих, рахуємо всі кури. Зараз ми будемо виписували їм ту лекції, бо то неможливо. <laughs> Зразу три яйка. А скільки курей?
Чекай, тут двадцять чотири.
двадцять чотири.
тридцять. Але тут ще когути?
А ти, а то скільки когутів віднімай?
Чекай, кут. Сім кутів.
Тут сім когутів відняти, двадцять три курки.
двадцять три кут.
А три яйка. А двадцять де, шановні? А двадцять де ще? Навіть забув ще.
Завтра їм лекцію десь читала.
Завтра читати, нині нема що на вечір їм читати, вони вже сонні, нічого не розуміють. Подбитий. Три, три яйка. А де решта? Ну, я що, каже, знаю. Так, друзі, всіх подоїли, погодували, дали пити сіна, смаколиків, помаленьку йдемо. Бумчик, де ти є? Він вже побіг, певно, до хати, щоб його не лишили.
Є, вовчик. Є. Підбери на
Бери молочко, пішли.
Все, хорошо.
Він же скоро втікає до хати, так, щоб його не лишили. Так? Та ж ти хотів так на двір, так сварився, як нас довго не було. І що? Чого втікаєш до хати? Ти чого втікаєш?
Все, йдемо.
Відкривайте, відкривайте, він йде. Так, у нас кожен своїми справами вже займається. Тато ще йде, так? Водичка коло нього, а й не чує, музику слухає. Я кажу, тобі мало того, що ми находилися сьогодні цілий день. Так, не цілий день, цілий вечір точно ходили по місті. Ні, йому ще треба пройти.
Добре, друзі, в мене другі справи. А мені треба справу навести з волоссям, друзі, бо треба його довго, поки покупаєшся, поки його висушиш. Коротше, теж дуже довго займає часу. Ну, але таке во. Добре, друзі. Такий маленький вам зняла сьогодні ролик. Роз'яснила, що до чого, бо кажу до чоловіка, ну, можу не випускати ролика, не знімати, але де ти хвилюватися, думаєте, де я є? А я є. Але до мене сьогодні приходила така погана подружка. Депресія. <laughs> І що, друзі, я собі думаю? Я думаю, що цю тему теж треба підносити, і про неї нема що мовчати і ховати її десь, бо вона є, вона реально є. Я думаю, що я не одна така, що таких людей багато. Але вже кожному вибирати шлях боротьби з нею. Ну, мені, наприклад, такий шлях, наприклад, як там кажуть, зустрітися з подружками, десь піти, випити якогось вина. Ні, мені таке не проходить. Мені треба пожалітися чоловікові, і він мені розрадить, завжди мене розрадить. Каже, збираємося і пішли. Каже, куди пішли? Каже, куди-небудь, але пішли. Ходи. Та й все. Так, друзі, якось так. Ну, чекайте. Всі ми живі люди, кожен має щось своє. Знаєте, кожен один має таке, другий таке, третій таке, але, але так воно є. Так що я е, рахую перший е, крок е, побороти будь-яку... Ну, я не знаю, чи це хвороба рахується, депресія. Це не хвороба, це такий стан душі, стан е, організму. Це треба признати, що воно є. Знаєте, можна замовчувати, можна не казати про неї, можна казати, що цього нема, просто поганий настрій, просто я там змучилася, просто то ся. Але вона є. Вона, друзі, є, і якщо вчасно не зупинитися. І ще знаєте що, друзі, треба прислуховуватися до свого організму. Якщо мені вже це вже надоїло, якщо я замучилася, якщо я не хочу цього робити, сильно-сильно не хочу, треба дати організму відпочинок, треба переключатися на щось інакше через те, що організм наш такі, така штука, що він, коли ти до нього не прислухаєшся, потім він теж до тебе не прислухається. Повірте мені, так що якщо він б'є якісь дзвіночки, значить треба добре прислухатися, чи все добре. Якось так. Добре, друзі.
Що, я сідаю монтувати? <laughs> Сьогодні не дуже знімала, але хоч роз'яснила, де я є і, і що так довго ролика не буде. А він поки загрузиться, зараз дев'ята година. Я думаю, що одинадцята точно вийде. Добре, а завтра зранку, друзі, я маю йти на базар, ми замовили м'яско, не м'яско, а е, цю кубаску домашню вуджену, шиночку. Треба зранку піти, бо буде на базарі море людей. Треба братися до приготування. Коротше, друзі, подружку відсилаємо куди подальше, трошки пізніше. А мусимо зробити, підготуватися до свят, все зробити. І все, все буде добре. Усе, спокійної і мирної нічки. І бажаю вам, щоб до вас ніколи не приходила така погана подружка, як депресія. А якщо приходить, женіть її всіма можливими способами для себе. Не приймати її, і нехай вас не залишається вона. Усе, усім па-па, цьому я вас, мої рідні.